Бажаю міцного! Друзі, з Курської області є декілька гарних новин. На сьогодні З С У вже продвинулись приблизно на тридцять п'ять кілометрів вглуб Московії і вже більше п'ятнадцяти населених пунктів повністю контролюються Збройними силами України. Також, друзі, гарною новиною є те, <laughs> що наші підрозділи повністю знищили підрозділи Ахмат, які там дислокувались. Про це офіційно заявив Алудінов, це один із представників Кадирова в Московії. Я вважаю, це дуже гарна, добра новина, тому що особовий склад підрозділів Ахмат е, складався не з воїнів, а із садистів, насильників та мародерів, які тільки могли воювати в Тік-Ток та проти жінок, дітей та стариків. Тому я думаю, зараз е, не лише Путін в шоці, а й Дондон в ауті. Також важливо ще зазначити, що в полон здалась велика кількість офіцерів Ф С Б. І це теж гарна новина. Я думаю, це було приблизно так. Дондони вигрібали, а ці подивились, подивились та думають, та ну на, похватали білі прапорці і зі, зі словами «Слава Україні, Путін хуйло» здалися в полон. Ну, приблизно так. Скажімо так, для нас це реально джекпот. Сотні знищеного особового складу Р Ф і десятки знищеної військової техніки. Це повна деморалізація не тільки військових, а й спецслужб. Також дуже важливо, і мені це е, сподобалось, що мирне населення Курської області в більшості своїй зустрічають Збройні Сили України як героїв, як визволителів. Коротше, в Кремлі та на Лубянці зараз істерика. Навіть деякі їхні генерали почали відкрито говорити про ефективність та професійність Збройних сил України. І я впевнений, що все те, що зараз відбувається в Курській області, є дуже і дуже важливо для нас. Та й взагалі це все, я думаю, призведе до закінчення війни. Як мінімум, у нас з'явився дуже серйозний аргумент для розмови. Е, друзі, ці всі події повністю відкрили очі світу на нікчемність та безпорадність Росії. І зараз е, я впевнений, що після такого успіху озброєння та боєприпаси набагато швидше будуть надходити до нас. Друзі, підсумовуючи, можна сказати наступне. З С У – це наша гордість, сила та надія України. А ось для українців є одна невирішена проблема. І ця проблема – наша влада мародерів та корупціонерів, які саме зараз, саме під час цих всіх подій, як востаннє грабують нашу країну, знищують економіку та знищують конституційний устрій. І ми маємо щось з цим робити. До речі, нещодавно був в Києві і скажу так, мародери та корупціонери так нас бояться всіх, що забарикадувались і думають, що барикади та Б Т Ри їх врятують від народного гніву. Знайте правду. Дякую за увагу. Бережіть себе. Тримайте кулачки за З С У. Слава Україні!